Всім привіт із України! Я вас вітаю в себе на каналі. Якщо ви тут вперше, то я кажу вам, що мене звуть Юля, і тут ми з вами разом в'яжемо. Тут я в'яжу і розповідаю вам про свої в'язальні будні, мої творчі муки, <laughs> як кажуть, і ділюся своїми здобутками. Що у мене виходить, що не виходить, про це все ви можете почути тут. Також я планую випускати в майбутньому, вже над цим працюю, цікаві і корисні майстер-класи українською мовою. Тому, якщо вам цікаво, то я вас запрошую до себе на канал і нагадую, що треба підписатись, щоб нічого не пропустити. В цьому відео це мій в'язальний влог буде. Я розпочинаю свої в'язальні будні і я буду вам розповідати, як просунулись <laughs> мої процеси за весь цей тиждень. Звичайно, попереду було два вихідних дні, де я працювала також. В один день я просто гуляла, філонила, але про це все детально я зараз вам розповім в цьому відеоролику. Я буду мати надію, що вам це буде цікаво. І ви не забудете поставити мені вподобайку. Саме в суботу розпочався спільний проєкт, який організувала Оленка Буганова «Магічний кубик». І в цьому магічному кубіку ми щодня в'яжемо по два якихось процеси. Звичайно, за вихідний день саме так і було. Не знаю, що буде далі, на що буде на цій робочій неділі, але саме на вихідних я працювала над цими двома проектами. А якщо бути чесними і точними, я працювала тільки в суботу, тому що в неділю було свято, церковне свято, і я прийняла рішення, що я не буду в'язати в цей день. Хоча трішечки вчора я підв'язала, трішки, ну це так зовсім, зовсім, зовсім трішки, це було пізно ввечері, коли вже чоловік прийшов з роботи і сказав мені, <laughs> ну, пізно ввечері, він прийшов з роботи, а ми пішли на подвір'я, на вечірню прогулянку, а вже потім я сіла, взялась за спиці, і там до сну було бага-, зовсім мало часу, він мені сказав, давай вже лучше краще відпочивати, а завтра будеш працювати з новими силами. Я, звичайно, дослухалась до нього і Все, що маю, те маю. Якщо вам цікаво, що і як, то запрошую на свій стіл. Там я вам покажу всі просування за тиждень, за всі просування за вихідні і розповім про свої невдачі.
Я і казала, на вихідних я не дуже активно працювала, тобто працювала тільки в суботу і то на дворі. Я працювала над шкарпеточкою, тому що саме шкарпеточка випала, оце ось стільки було від маркеру відв'язано, це саме на суботу було, стільки відв'язано, тобто я дов'язала, у мене було відв'язано дванадцять рядів, я відв'язала ще двадцять три ряди і почала з закриття мисочку. Дуже незручно показувати, тому що я <laughs> перейшла на три спиці, ступню перенесла повністю на одну спицю, а передні петелечки в'яжу на чотирьох спицях. Дуже тоненькі ці спиці, маленькі, і, чесно кажучи, для мене не дуже вони зручні. Мені більш подобаються ті, що більші спиці, аніж оці маленькі. Оце моя така робота за вихідний день. Сьогодні буду працювати над цією шкарпеточкою по плану. Також у мене по плану сьогодні працювати над бактусом, тому що ці проекти випали. А також на за... <laughs> ці проекти випадали в мене на неділю. В неділю я не працювала, тому я буду наздоганяти це все. Звичайно, я можу працювати ще в день тиші, але ви знаєте, ну як воно вийде. Тому я буду працювати над шкарпеткою і бактусом активно, максимально, а над сумою, над сумкою мені треба працювати. А на завтра випало ще, також випав бактус і випав бабусин квадрат. <laughs> Тому бабусин квадрат я, звичайно, сьогодні, може, попрацюю, а можливо, завтра. А сьогодні я обов'язково візьму гачковий процес, тому що мені треба <laughs> його закінчувати. Як я вже казала, це саме головний процес, я його поставила самим першим, і в магічному кубику він перший же день і випав. Я попрацювала над ним, непогано попрацювала. Як ви бачите, ось мій маркерочок, де я ставила, звідки я починала. Чому непогано? Зараз поясню. Мені довелося все розпустити. Подивіться, про що я кажу.
Ось що значить бути неуважною. Вибачте за сторонній шум, але у чоловіка там працює компресор. Ось мені потрібно розпустити аж три ряди. Мені отут треба було сюди. Чи чотири навіть. Чотири, мабуть, та. Ну, то, да. Ось отут я все помилилась. Ось де, аж докуди мені треба перерозпустити, щоб це зробити.
Бачите? <laughs> Тобто я на сьогоднішній день відв'язала на один ряд більше, аніж <laughs> тоді, як розпустила. Ось так. А так, вже, знаєте, вже б я закінчила цей кубик, тому що цей кубик, господи, сердечко це, тому що мені на сьогоднішній день залишилось, зараз я вам порахую. Я на цьому середочку, де в'яжу.
Угу. Правильно ж? Правильно. От, я цей рядок відв'язала вже тепер. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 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 сім, сім. Оце буде сім. А восьме, ні, вже восьме не піде. Сі, сім рядів буде. Сім рядів мені треба ще відв'язати. І потім восьмий рядок я відв'яжу стовпчиками без накиду. Я стовпчиками з накидом один рядочок. Хочу, щоб останній рядочок був отакий, як боковушечка ці, да? І вже потім я почну вив'язувати ось так сюди ручку. І я думаю, це буде добрий варіант. Отакі у мене плани. Тому я зараз з вами ними поділилася і піду далі працювати, щоб створювати нову красу.
Ви знаєте, після того, як я підвела підсумки всіх своїх проєктів, я вам показала ці проєкти. Да, багато хто написав: Юлю, дійсно багато проєктів, хтось навіть написав, тепер не знаєш, за що братися. Це дійсно так є, це правда, я не знаю, за що мені братися, з чого починати і що саме в'язати. Але це таке натхнення круте. Дякую вам за ваші коментарі, за вашу підтримку, тому що без вас, мабуть, в мене десь там лапки знову опустилися, хоча вони ще, мабуть, з тридцять першого січня не піднімалися, бо дуже важко. Як не крути, мій кіт вирішив, що я, він мене згубив в квартирі. Так ось, сьогодні я вирішила працювати максимально. У мене вже є план на зйомку майстер-класу. Я планую зняти повноцінний майстер-клас по шкарпеткам. Я зараз над ним працюю. Трішки буду знімати по-іншому, але то вже не важливо, це все ви побачите на каналі. Звичайно, на каналі будуть окремі деталі шкарпеток, тому що не кожній майстрині потрібно від А до Я шкарпетка, як в'яжеться, але обов'язково буде від А до Я, як в'язати цю шкарпеточку саме. Це в мене такий план. Зараз над цією шкарпеткою я працюю, але в мене ще є думка, як закінчу ці шкарпетки, розпочати нові шкарпетки від мисочку і, звичайно, для вас записати майстер-клас. Дуже багато хто з вас просив. І в коментарях, і в особистих, Юлю, як ти в'язала, і навіть для себе мати власну інструкцію, щоб потім ніде не шукати, я зайшов до себе на канал, подивився і зв'язав по-новому. По деяких моменти, якщо ти не постійно ними не користуєшся, то ти забуваєш про це. Тому я хочу обов'язково зняти ці два майстер-класи.
попрацювати над ними, над кожною деталлю, щоб це був якісний україномовний контент і корисний контент для моїх глядачів. Напишіть ще, що ви хотіли бачити на моєму каналі, майстер-класи саме на що україномовне ви б хотіли бачити, і я подумаю над цим питаннячком. Е, так, що ще я хотіла вам сказати? Після того, як, а, після того, як я побачила свою кількість масштабності проєктів, <laughs> я навіть подумала, знаєте, можливо, треба для себе власний створити спільний проєкт під назвою «Звільняємо спиці». Як ви вважаєте, можливо, є така, <laughs> є такий сенс, можливо, серед вас є, серед моїх, можливо, серед моїх глядачів є ті майстрині, які також, як і я, порозводили купу процесів і не знають, за що братися, то пишіть, і ми про це подумаємо. Можливо, разом будемо швиденько-швиденько в'язати, давати якісь звіти. Можливо, ми створимо якийсь спільний проєкт такий, хай це буде, можливо, якийсь такий мотивуючий чат закритий, хоча зараз дуже багато чатів. І цей спільний проєкт, звичайно, я створюю його для себе, бо мені треба завершувати проекти. У мене їх дуже багато. Я зараз взяла в кубик ті, що я магічний, магічний кубик, я взяла ті, що я хочу як можна швидше закінчити. Один проєкт я обов'язково повинна закінчити до кінця магічного кубика. І навіть якщо він мені не буде випадати, хоча, дякувати Богу, він в суботу випав, але там були свої нюанси. Про це на столі все розповім, звичайно. А, ви знаєте, я вже думала, буду його брати і в'язати, цей проєкт. Він єдиний, можливо, хто за мною слідкує, той розуміє, про що йде мова. Я була шокована від того, що відбувається з моїми проєктами. Тому я буду брати такими кубками, як магічний кубик я взяла. По два процеси, звичайно, в'язати маловато, але в суботу показала практика, мені було цього достатньо, тому що я взяла маленькі проекти, які мені потрібні були на дворі, бо тому що я в основну масу в суботу в'язала на дворі. Я приділила увагу гачку, приділила увагу спицям, тому масштабні проекти на двір ти не дуже зручно брати, хоча можна там і сісти, присісти. В нас біля гаража я в'язала, чоловік працював в машині, а я коло гаража в'язала. Тому ось такі в мене моментики. І якщо вам цікаво, то пишіть про це все, що ви думаєте в коментарях.
Сонечки мої, сьогодні у нас вівторок, і я знову до вас підключаюсь, хочу вам показати свої процесики, свої роботи. Підключилася якраз для магічного кубику, показала процесики, бо там випадає друге сумка в мене гачком і вдруге випав бактус. У мене на один день де якби з запізненням в'язання, тому що я в неділю не в'язала зі свят, я вже казала. Так ось, моя сумочка ось на такому етапі. Бачите, вже я вже планувала завершити сердечко і йти в'язати далі. Але мені це не подобається, що воно буде не завершене. Все ж таки, я дов'яжу ці три ряди, хай вона трішки довша буде.
Я боюсь, що вона мені по землі не волочилася. І я ще подумаю, <laughs> чесно кажучи, я вже міряла, я вам таке, що хотіла сказати, ну, добре, залишу. Але, мабуть, все ж таки я приблизно зараз прикину довжину ручки, потім поміряю загальну довжину, тут тридцять, по-моєму, п'ять сантиметрів, я маркер метр не взяла, але чи тридцять три сантиметри я учора заміряла. Якщо ні, то, можливо, я зараз, знаєте, зроблю один ряд філейки і один ряд, тобто не чотири ряди, а два ряди. Один, щоб трішечки, знаєте, відокремити сердечко. І один ряд хочу такий стовпчик з накидом, можливо, все ж таки я вирішу вшити змієчку сюди. Це вже потім. Така моя господарча сумочка буде. Бактус я вчора добре в'язала. Це у мене було три процеси, до речі. Томась, я тебе випускати зараз не буду. Кіт біля мене все, все спав. <laughs> Я там трішки знімала підзйомочку для вас. В'язав разом зі мною, да? Томась, я не буду двері відкривати, мені дуже далеко йти. Не йди. Ух ти ж, чудо мале. Іди, іди, потім, потім. Іди. Ну, що ти прийшов до кадру? Я вчора відв'язала шістнадцять квадратиків, вже перейшла на новий колір. Тобто вже у мене немає жовтенької ниточки, у мене тепер залишилось дві сині, дві червоні, чи рожеві, чи які вони правильно. Потім буде три сині і одна червона, і вже потім аж підуть світло-голубенька така, синя і голубенька. Ось так. Тобто я вже дуже гарно підв'язала, мені це дуже до вподоби. Виходить, що десь вийшла на дві з половиною ряди цього гарного кольору, який мені сподобався. Подивимося, як цей буде. Цей теж гарний. Тут трішки я тільки буквально пару рядів, да? Але цей, звичайно, гарний, але мені цей більше <laughs> подобається. Цей жовтенький якраз дав свою ізюминку кольору. І вчорашня шкарпеточка, дівчатка, та-дам! Да, вона одна, але вона готова, я її, я її навіть попрала вже і відпарила. Ні, не відкриєш сам. Вона така більш ніжніша, м'якіша стала, не така цупка, як сама в'язання, але все ж не Alize Superwash, <laughs> можу так сказати. Alize Superwash мені більш до вподоби. Звичайно, це дешевша ниточка, аніж Alize Superwash, якщо купити її по акції, то зовсім буде круто. Але, ну, така, вона тонкіша навіть, я б сказала. Ну, такі, для, знаєте, для літньої, для кросівок, для взуття ці, звичайно, шкарпеточки підуть. А, але, ну, Скажімо так, Premium Yarns Winter не мій фаворит, <laughs> можливо так сказати правильно. Це я так, щоб знати, що я їх в'язала, яка це пряжа. Ось мені так подобається, гарненько. І я вже почала працювати вчора в рамках вчорашнього спільника над другою шкарпеточкою. От стільки відв'язано, я знімаю на неї майстер-клас повністю на це все. На мисочок я зняла сьогодні майстер-клас і маю надію, що я сьогодні навіть мисочок, ось бачите, як він гарнюні вийшов. Сьогодні зроблю, як воно називається, господи, щось в мене з пам'яттю погано. Змонтую відео і вийде на каналі вже майстер-клас по мисочку. Там не так багато, як хотілося б, звичайно, але він мені дуже до вподоби, такий, знаєте, акуратний-акуратний вийшов. Тому, якщо ви любите щось такого подібного, то обов'язково підтримайте цей майстер-клас. Він, звичайно, україномовний. Оце такі мої просуваннячка. І вже ось шкарпеточку в'яжу. Думаю, чи треба, чи не треба робити майстер-клас на цей узор, бо він дуже простий, а гарнюній такий, знаєте, ось дивіться, нічого складного в ньому немає. Але все ж таки, якщо цікаво, напишіть, то я, можливо, теж зроблю майстер-клас на цей гарнюній узорчик.
Ну що, мої дорогі майстрині, сьогодні наш четверг, і я встигла доробити роботу до чотирнадцятого квітня, її потрібно було закінчити. Вчора, звичайно, для проєкту «Магічний кубик» я не брала другу проєкту роботу, тому що я розуміла, що не встигну. Ось така моя, мій шопер буде тепер. І ось залишок пряжі ще не звішувала. Можливо, я буду робити звіт за тиждень, то звішу, зважу, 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 правильно говорити. І це ось в мене таке сталося чудо. Треба це все буде потім довести до ума, але поки що я це не хочу робити. Тим паче сьогодні новий день, а я ще не розпочинала новий процесик, так? Таманечки, дивіться. Коло мене, як завжди, моє ж маленьке сонечко. Побігла далі трудитися. Ну що, друзі, сьогодні в нас уже субота вечір. Завтра в нас буде Великдень по старому, <laughs> як кажуть, календарю, стилю, я не знаю, як це правильно назвати. Ми святкуємо завтра, це Великдень. Хоча святкувань особливих не буде, ми просто напекли пасочки, <laughs> як кажуть. Ось вам покажу, у мене тут в кімнаті стоїть ми ось пасочки, звичайні крашенки, покрашені, не сверх нічого нема такого, звичайні пасочки. І ми е,
Не, ніяких дій не будемо виконувати, ми не будемо йти не до церкви, нічого. По-перше, мій чоловік сьогодні на <laughs> нічну зміну, і ви знаєте, ну я якось, я вночі взагалі мені лячно десь ходити одній. Тому ось так. Я сьогодні попрацюю трішечки. Завтра в'язати не буду до обіду, може ближче до вечора вже візьму за в'язання. Так, що ж я пов'язала? Трішки вам покажу, бо хоч і хто дивився в'язовлог, хто дивився, точніше, що мій магічний кубик, той знає, що в мене вже є готова робота, сумка моя. Вибачте, сьогодні я її з собою не взяла, вона вже у мене в роботі в ходу, і вона зараз у мене на кухні <laughs> лежить в ящику, де я сумочки свої зберігаю такі, ну, господарські, да? А, тому вона там. Але фото я вам вставляю, дивіться, будь ласочка. <laughs> Тому і я працюю над другою шкарпеточкою. Перша вже, як я казала, є. Зараз знімаю майстер-клас для вас. А, хочу окремо зняти відео по деталям роботи, тому що комусь, можливо, тільки треба, як в'язати мисок, п'ятку там, чи ще щось, а комусь потрібно знати, як в'язати шкарпетку від А до Я. Тому це все я розповім, це все покажу, все потім з'єднаю в єдине. Дуже до вподоби шкарпеточка моя, що я над нею працюю. Я вирішила зараз до кінця місяця не починати навіть шкарпетки в'язати, тобто, тобі ж хочу закінчити всі-всі свої процеси, що розпочала. Ну, я маю на увазі, звичайно, по максимуму, наскільки це важливо, бо дуже багато процесів і, ви знаєте, це трішки на мене стало давити морально. Тому шкарпеточку я працюю, це для спільного проєкту «Кольоровий рік» у мене вона. Я ще вчора попрацювала над ніжкою і перш, вже хоч і випустила, у мене тепер, ось бачите, стільки запчастей, бо мені те слово, яке називають деталі, всі не дуже до вподоби. Зараз, чекайте, ну. Це буде моя дівчинка така гарнюня. Так, тут у мене все, що хочеш, є. І це сюди приберу. Ось отаке у мене вже є. Мені залишилось вив'язати вуха, можливо, сьогодні і зроблю вуха ще. Спочатку попрацюю на шкарпеточку, що в мене вийде, тому що це майстер-клас я знімаю, тому як. Є ручки, є ніжки, є голівка. Залишилося зібрати, зв'язати вуха, зібрати голівочку. Буду я затягувати чи ні, ще не подумала. І вже потім вив'яжу тулуб повністю і зберу докупи іграшку. В'яжу, не знаю, хватить чи в мене пряжі зовсім ще на одного зайчика, чи ні, подивимося. Ось тільки у мене залишилося. А далі Що ще? Якщо ви не дивилися мій попередній відеоролик, то, звичайно, я рекомендую сходити подивитися, тому що там також були всі мої просування за тиждень, але я попрацювала над бактусом і зда... О, я забула, я ж вчора також над ним працювала. Я про це забула, трішки вчора пров'язала, ще ось, бачите, вже, тобто у мене тут була якраз до... доєднана ниточка, і я якраз в тому моменті, де доєднала і дов'язала ще один ряд уже по виворітній стороні. У мене відв'язано раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сьомий квадратик я зараз в'яжу, це тобто двадцятий ряд бактусу я вив'язую. Як я вже вказала, я вже перейшла на новий колір. І мені тут нового кольору багатенько треба, да? Тобто десь ось приблизно, ну я думаю, ряд, два ряди максимум буде, як і в попередньому варіанті. Тобто, так, вибачте, трішки камеру подвинула зараз. До туніки взагалі не бралася, можливо, і візьмуся, але вже трішки після свят. І вчора ще відв'язала один квадратик. Так, так, це мій той, що це не відпарене, я не розумію. Ось моя вже така стопочка, це ще мало, тому що на травень місяць мені треба також завершити для спільного проєкту. Я хочу це зробити, тому що не тому, що там якісь призи чи ще щось, а тому що, мені здається, якщо я це закінчу, мені стане легше дихати. Ось так. Можна навіть, хоча я казала, двадцять відв'яжу, тоді буду збирати. Але мені, знаєте, хочеться, я так викладаю, дивлюся, любуюся, що в мене виходить, і це вже таке, знаєте, вже вам не видно далі, <laughs> трішки пішла не в ту сторону. Ну, мені так хочеться. Ось така краса у мене виходить. Мені дуже до вподоби воно це все. Оця моя така робота. Далі. І все. Да, все, все, все. Більш нічого не робила. А в мене ж було п'ять. А, ну і сумка ж там була п'ята, <laughs> я ж думаю, не хвата. Один, два, три, чотири, п'ята сумка, шостий це. Да. Ось це мене зараз я на роботу працюю над цими проектами. Дов'яжу зайця, перейду до в'язання слона і до в'язання після слона кепки. Тобто слону у мене також невелика кількість роботи, але мені треба спочатку закінчити цю. Тому що я вже до неї взялася і хочу завершити. Хоча слона мені також хочеться завершити, там не так багато, але хоч і пряжа прийшла. І ще я хотіла вам показати, я на своєму власному сімейному каналі зняла, але ще, мені здається, мабуть, не випустила те відео, а можливо, і випустила, не пам'ятаю вже, вибачте. Ні, мабуть, не випустила. Я його трішки пізніше випущу, бо в мене там декілька цікавих також відео. Там е, я отримала посилочку з AliExpress, і у мене там дві жіночі сумочки, такі гарні, тому якщо вам цікаво, то сходіть, подивіться. Е, можливо, через день-два вийде там відеоролик.
І якщо цікаво, то підпишіться. Я тут оставлю вам посилання на цей канал наш сімейний. А тут я хочу вам показати ще, що я заказала в Піднебесній, а це я оці наші з вами маркери. Не знаю, я хочу все ж таки їх перерахувати, але, звичайно, не на камеру, <laughs> тому я вам напишу отут десь на екрані, яка кількість у мене цих маркерів. Але подивіться, яка, які тут чудові кольори. <laughs> Ну, погодьтеся, ну це ж справжня краса для нас з вами, майстринь. Я просто задоволена тим, що я <laughs> зробила, і, чесно кажучи, ціна копійкова, дуже мала. Напишіть, якщо комусь треба посилання, хоча посилання я залишу на сімейному каналі на всю цю посилочку. Ну, мені так хочеться. Всім-всім гарного вечора, всім, <laughs> всім гарного дня, якщо ви дивитесь мене вдень. І до скорої зустрічі в наступних моїх відеороликах.